Ми раді вітати вас знову на каналі LOGOS. Це наша щотижнева рубрика «Біблійні питання та відповіді». Дякуємо за те, що ви є з нами, дякуємо за ваші коментарі, за те, що підписуєтесь на нас, дякуємо за те, що ділитеся нашими відео зі своїми рідними та близькими. Ми служимо для вас. Ми всі люди створені за образом і славою Божою. Ми всі маємо свої відчуття, як душевні, так і фізичні. Але коли ми народжуємося згори, в нас ще з'являються духовні відчуття. Як їх розрізняти? Взагалі, як чути Божий голос? Про це ми сьогодні поговоримо з магістром богослів'я Юрієм Щербою. Вітаю тебе знову.
Вітаю, Ліза.
Насамперед, Юрій, ми розуміємо, що в одній мені, наприклад, є відчуття духа, відчуття душі і відчуття тіла. І це все три різні складові. Як їх розрізняти, особливо між душею і духом, і де проходить оця межа?
А давай почнемо по порядку. Найперше, це те, що природа людини, вона складається з двох частин: з видимої частини і з невидимої частини, з зовнішнього чоловіка і внутрішнього чоловіка. Як пише апостол Павло в післанні до Коринтян і каже, що хоч зовнішній наш чоловік тліє, та внутрішній обновляється день у день. Звичайно, мова не йде про дві різних людини, особистість вона одна, але у неї є духовна складова, яка називається дух або душа, і є також видима матеріальна складова, яку ми можемо пощупати, яку ми називаємо тілом. Оце важливо розуміти, цю таку, скажімо, духовну складову людини і фізичну.
Знаєш, говорити про тіло набагато простіше, бо ми його бачимо, але ми можемо його там дослідити фізіологічно і зрозуміти функції тіла, так? Але де оця межа між духом і душею людини? Пам'ятаєш, в Біблії написано, що Слово Боже, воно проникає до розділення душі і духа.
Угу.
Де ось ця межа?
Ну, найперше, я згоден з тим, що дійсно душа і дух – це є різні речі, тому що є і інші тексти з Божого Слова.
Яка різниця між ними? Давай розберемося. Що таке душа?
Так, різниця, але я хочу ще процитувати один текст, один ти вже сказала з післанні до євреїв, якщо я не помиляюсь, що Боже Слово, воно живе та діяльне. А от ще один текст, де також згадується, що є і душа, і дух, тому що чому я це хочу проговорити, тому що є богослови, які, скажімо, говорять, що душа і дух – це є одне і те ж саме. Ось, наприклад, перше післання до Солунян 5.23 написано: «А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа». Це важливо уточнити з самого початку, що Біблія не один раз говорить про те, що душа і дух – це є різні або окремі компоненти. Однак в той же самий час я погоджуюсь з тим, що провести оцю лінію розмежування між душею і духом є надто складно. Вони є дуже близько, і, напевно, це зробити може тільки Боже Слово і сам Бог. Я вважаю взагалі, що роз'єднати душу від духа неможливо.
Я думаю, це чому інколи слова душа і дух в Біблії використовуються як слова синоніми. Ось, наприклад, в книзі Еклесіаста 12.7 написано: «І вернеться порох у землю», йде мова про тіло, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його. Ми також згадуємо, що коли Ісус помирав на хресті, то Він сказав, або написано, що голову схиливши, віддав свого духа. І ось якщо у цих двох уривках мова йдеться про те, що в момент смерті дух людини вертається до Бога, то є інші тексти в Біблії, де говориться, що виходить душа. Ось, наприклад, в книзі Буття 35.18 про Рахіль сказано: «І сталося, коли виходила душа її, бо вмирала вона, то назвала ім'я йому Бен-Оні, а його батько назвав його Веніямин». А в книзі Об'явлення 6.9 ми читаємо: «І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі, побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали». Тоді в мене виникає питання, що залишається від людини, коли помирає її тіло? Дух чи душа? Тому що є тексти, які говорять, що дух вертається до Бога, а є ось тексти, про які говориться, що душа, вона існує поза межами смерті або поза межами цього світу. Ну і відповідь, я знаходжу для себе, що залишається і дух, і душа. Їх не можна роз'єднати. Тобто, коли з тіла виходить людини дух, автоматично виходить і душа. І я вважаю, що сам контекст вірша, який ти процитував на самому початку з післання до євреїв, передає якраз оцю ідею ось цього взаємозв'язку між душею і духом. Бо так як мозок і суглоби, хоча є різні органи, але вони є частинкою одного і того ж самого тіла, так само я вважаю, що і душа, і дух, хоча є різні речі, різні елементи, однак вони є нерозривною частиною одного і того ж самого внутрішнього духовного чоловіка.
То, можливо, не варто їх розділяти на окремі складові, дух і душу?
Ну, по-перше, я думаю, що це дуже варто їх розділяти. Чому? Тому що їх розділяє Біблія. Тобто, якби нам не було важливо цього знати, Боже Слово б не говорило окремо про ці речі. А раз вони говорять, значить, важливо розуміти якусь різницю. В чому різниця все-таки є. І мені здається, що люди, які не розрізняють душевності від духовності, велику помилку, яку вони часто допускають, що вони сприймають душевне за духовне. І я поясню, що я маю на увазі. Усі сьогодні визнають, що душа – це є сукупність інтелекту, волі та емоцій людини. Отаких три складових. Ну і, звичайно, так як інтелект або рівень інтелекту не у всіх однаковий, так само воля у когось, хтось має сильнішу силу волі, хтось слабшу. А точно так само емоційність у кожного своя. Є люди, вони дуже емоційні по складу свого характеру, а є інші люди, які більше стримані. У кожного є свій генетичний склад.
Але проблема, що люди інколи емоційність видають за духовність. Тобто, чим більше емоцій, чим більше от такої харизматичності, тим більше духовності. Але це не так. Я вірю, що по-справжньому ми відчуваємо Бога і переживаємо Бога саме на рівні духа. Чому? Тому що Боже Слово каже, що Бог, Він є дух. І апостол Павло пише в першому післанні до Коринтян 6:17 і каже, а хто з Господом злучується, той стає одним духом із ним. Перед тим він говорить про те, як тіло злучується з тілом і стає одним тілом. Точно так само дух людини злучується з Духом Божим. А вже які емоції ми відчуваємо, переживаючи близькість, оце злучення з Богом, Святим Духом, це вже залежить від нашого емоційного складу. Хтось, скажімо, коли він молиться, чи переживає Бога, чи навіть кається, він плаче. І це нормально.
А хтось може сприймати, що якщо я не поплакав, значить не пережив Бога.
О, оце є якраз і ключове, да. Якщо я плачу, переживаючи Бога, а я дивлюсь на тебе, ти стоїш, можливо, вийшла теж на покаяння, і ти не переживаєш Бога. Я не можу цього сказати. Чому? Тому що твоя душевність інакша, твій склад емоційний, він інший. І мені здається, велика проблема виникає сьогодні в християнстві, коли люди починають шукати не ось цього єднання духовного з Богом, та, як пише Павло, що хто злучується з Богом, стає один дух з Богом, а починають шукати душевних переживань якихось, створюючи певну атмосферу. Хтось, можливо, напевно, так як ми маємо хороші сучасні технології, використовують музику, ми навіємо певні переживання. І саме гірше, коли, можливо, навіть плачучи чи ще щось, і ми потім кажемо, що ось ми пережили присутність Божу. А це може бути так, а може бути ні. Це могли просто би бути душевні переживання. Це чому зрілий християнин, він повинен вміти розрізняти, де ось душевні переживання, де я відчуваю певні емоції на рівні душі, а де дійсно ось я з'єднався духом з Богом.
І це я маю особисто знати. Ти не можеш мені допомогти в цьому, правильно?
Я не можу допомогти, тому що я не бачу, що відбувається в тебе в дусі.
Тільки коли я пережила духовно Бога, да, коли я зростаю, тоді я можу здатна розрізнити одне від іншого. Бо, знаєш, існує велика небезпека сплутати душевне з духовним.
Да.
І, знаєш, взагалі, як розрізняти Божий голос від своїх душевних власних думок і емоцій?
Ну, по-перше, кожен християнин, який народжений згори, він повинен чути голос Божий. Пам'ятаєш, Ісус сказав, що вівці мої слухають або чують голосу мого. Але на чому я хотів би <laughs> загострити нашу увагу, що Божий голос, він найперше звучить в Божому Слові. Ти би не могла зараз почути мого голосу, якби я не відкрив свої вуста і не почав говорити ті чи інші слова. Голос завжди пізнається в словах. І я не вірю, що Бог говорить до тих людей, які абсолютно не зацікавлені почути його в його слові, в Біблії. Мені подобається, як хтось сказав, це один з богословів сказав, що якщо хочеш знати його голос, А знай його слово. Це саме перше, як ми вчимося чути Божий голос через його слова. Ну, а я вірю також в те, що є ситуації, коли Бог, він може проговорити в наш дух конкретно, прямо на якусь конкретну ситуацію, на якусь конкретну потребу. І як розрізняти тут, чи це Бог мені говорить, чи це просто мої якісь бажання, мої душевні переживання. Мені здається, це вимагає певного часу, це вимагає певного досвіду ходження з Богом, це вимагає знання також і Біблії, коли ти, як зрілий християнин, можеш зорієнтуватися, що це дійсно говорить Бог. І в мене, наприклад, були такі моменти також, коли ти ось отримуєш це слово від Бога в твій дух, і що характерно, що часом воно навпаки суперечить твоїй душевності. Тобто в дусі ти впевнений, що це так треба робити, це проговорив тобі Бог, а на рівні душі в тебе може бути навіть якийсь страх певний, якесь переживання, якісь ще, можливо, ти думаєш, ні, я би так не хотів робити. Тобто якраз ще ну, це обов'язково треба слухати і виконувати те, що говорить тобі Бог в твій дух.
Що робити в такому випадку? Час.
Тобто дух, це, я б сказав би, є глибша складова, це є сама глибока взагалі складова людини. І не завжди те, що Бог проговорює в дух, воно буде співзвучне з твоїми емоціями.
Але воно завжди буде співзвучне з Біблією.
Абсолютно, 100% завжди буде.
Якщо не співзвучне, значить це не Бог.
100%. Значить, це не Бог. Тому що, як я казав, чому це важливо, скажімо, для звичайного християнина, який тільки починає свій шлях за Господом, це знати Біблію, тому що голос пізнається в словах. Якщо ти не знаєш слова, ти не зможеш потім з досвідом розпізнати, коли Бог щось говорить в твій дух.
Знаєш, в молодих людей часто <laughs> може бути така мова: от, мені Бог відкрив. Що ти думаєш там за майбутню долю і так далі? Що ти думаєш з приводу таких відкриттів?
Ну, по-перше, мені не хочеться в ефірі висказувати, але інколи чув просто, ну, такі речі, які, здається, навіть не вкладаються в здоровий глузд, вже не говорячи, що в Біблію. Да? Я би, напевно, порадив таким людям бути дуже обережними. Сьогодні люди дуже сильно розкидаються тим, що мені сказав Бог. Просто скажи, що прийшла така думка. От, до речі, в мене був такий досвід, я дякую Богу за цього, ще він був досить молодим, але був проповідник, служитель. Коли я одного разу з ним поділився тим, що я вірю, мені Бог сказав конкретно в мій дух от, про одну ситуацію, да? Але що вона суперечила, можливо, багатьом другим життєвим таким речам, і я кажу, як я можу це відкрити людям? І він мені сказав дуже мудру пораду. Він каже, якщо тобі щось сказав Бог, тобі не треба людям це розказувати, тобі не треба їм доказувати, що мені сказав Бог. Чому? Тому що прийде час, і люди самі це побачать. Тому що те, що говорить Бог, воно абсолютно збувається на всі 100%.
І коли діє Бог, людям не треба доказувати, дивись, це Бог. Люди це самі бачать. Тобто я би порекомендував людям не розкидатися направо-наліво, мені сказав Бог. Якщо тобі сказав Бог, роби те, що сказав Бог. Люди побачать це в твоєму житті, люди побачать Божу дію в твоєму житті.
Але обов'язково воно не має перечити Біблії.
Воно не може суперечити Божому Слову.
А для того, щоб це знати, треба вивчати Біблію.
Треба вивчати.
Правильно. І знаєш, тут написано в Біблії, взагалі є пояснення між душевною людиною і духовною. І, здається, це апостол Павло писав, що ті, хто живуть за тілом, вони думають про тілесне, а ті, хто живуть за духом, думають про духовне. Тобто, якщо мої думки постійно про земне, я думаю про те, як швидше заробити гроші, як там швидше і так далі себе забезпечити, мої думки постійно про це, не варто очікувати, що я буду отримувати якісь мега велике відкриття від Бога. Та? Тобто, бо мій розум сфокусований зовсім на іншому. Але коли я приділяю достатньо часу на вивчення Божого Слова, коли я вникаю в Писання, коли я в цьому перебуваю, то є велика ймовірність, що до мене буде говорити Бог і через своє слово, і може безпосередньо до мене звертатися.
От ти поки це говорила, мені прийшов такий приклад, а з життя. Я працюю в лікарні, скажімо, і коли стається якась критична ситуація з пацієнтом, я маю подзвонити до лікаря. Да? Але що характерно, що в мене є протокол. Наприклад, якщо в пацієнта болить серце, я повинен робити одне, друге, третє. Якщо в нього там болить ще щось, оце які медикаменти йому я повинен дати. І якщо, скажімо, я зараз подзвоню до лікаря і скажу, у мого пацієнта болить серце, а що мені робити, почути голос від нього, то він найперше мене запитає, чи ти вже виконав протокол, який написаний, який той же самий лікар написав і тобі дав розпорядження, що робити. Якщо ти скажеш, ні, я нічого не зробив, він навпаки на тебе буде дуже недовольний, положить трубку і з тобою говорити не схоче. Чому він скаже, йди перш зроби те, що ти вже повинен зробити. Тобто, мені здається, це дуже хороша аналогія до того, що зробив Бог.
Це аналогічно. Угу.
Бог залишив нам протокол, оце робити в різних ситуаціях. Якщо ми їм нехтуємо, то не дзвонімо Богу, Боже, що мені робити в цій ситуації? Почни читати протокол.
Да, і я згадала, буквально вчора читала місце писання, що двоє людей будували, да? Ісус там наводив приклад. Один будував на піску, а інший на камінь. І відмінність між ними була та, що вони обоє слухали, обоє, але один виконував, а інший ні. І саме оце нас визначає, чи ми встоїмо, да, в моментах бурі, в моментах, коли буде неспокій, стихія, саме те, наскільки ми виконуємо. І тому вкрай важливо досліджувати Біблію. І знову ж таки ми заохочуємо наших глядачів найперше пізнавати характер Бога, пізнавати серце Бога і його голос ось тут, в Божому Слові. А тоді вже згодом ми можемо правильно розрізняти свої власні душевні думки від духовних. Благословення вам, дякуємо, що ви є з нами, дякуємо за те, що ви коментуєте, робіть це далі, підписуйтесь, діліться зі своїми близькими та рідними. Зустрінемось з вами вже наступного тижня. Бережи вас Бог!
Благословіння вам, до зустрічі в слідуючому ефірі.